Де ворог готує масовані ракетні обстріли у квітні?
Прорив у лікуванні інсульту. Після нього може бути повне відновлення. Учені повідомили про препарат DDL 920, який забезпечує повну фізичну реабілітацію після інсульту та повністю відновлює мозок після крововиливу. Невже вчені знайшли препарат від інсульту? Чи дієвий він? Буде дієвий через кілька випробувань. Буде дієвий через кілька випробувань. Препарат стосується жінок і народження дитини. Тобто або він якийсь гормональний, або щось там іде, якийсь компонент від процесу народження, або коли жінка вагітна, тобто щось от таке. Через два випробування буде дієвий. Дай Боже. Естонія надасть військову допомогу на 100 мільйонів євро. В списку допомоги війдуть безпілотники, наземні і водні дрони, медична техніка. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур наголосив, що країна продовжить підтримувати Україну, спрямовуючи на це щонайменше 0,25% ВВП щорічно. Підтримка у наш бік від Естонії. Підтримка буде від Естонії, та найближчим часом естонці в тому числі будуть допомагати нам рятувати життя, допомагати нам з медикаментами, з медичною допомогою, з вирішенням якихось глобальних проблем зі здоров'ям. Не дай Боже, щоб таке трапилось, нехай таке не збувається. Так, розклад сил на полі бою, розстановка сил на полі бою, давно не дивилися. Розстановка сил на полі бою. Ми і болотні. Як буде далі, що буде далі саме на полі бою?
Так, що там на болотах? Буде і надалі продовжуватися тихе винищення. Що це означає? Це означає, що ці гниди, які будуть скрізь кричати, що вони проти війни, і вони хочуть все це свернути, і таке інше, вони будуть і надалі потроху-потроху відрізати наших від нашої землі і потроху-потроху будуть наносити удари. Це буде з-під тяжка, це буде так, знаєте, я б навіть, знаєте, що сказала, що це буде наосліп чомусь. От хірячить просто наосліп. На що так робити? Може, щоб потім сказати, що це не вони, на що вони так стріляли і все таке? Ну, от така історія. Навіть не дивлячись на те, що буде там стоп-вогонь або якесь тимчасове перемир'я, передишка. Тільки не для них. Так, що там далі у нас? Небезпечні місця та дати квітня. А що, у нас вже скоро квітень? Да, боже, вже закінчується березень. Так, небезпечні місця та дати квітень. Сьогодні дуже актуальне питання. Небезпечні місця, давайте так. Небезпечні місця, квітень місяць для українців, для України. Небезпечні місця. Дорога, ЖД-вокзали, автостанції, все, що пов'язано з транспортом. Житлові будинки невисокі, це приватний сектор, бо на землі стоять і їх багато. Вишка, металева вишка. Металева вишка, не знаю, кран якийсь чи що.
Хочеться сказати, що зомбі-апокаліпсис неподалеку, бо йде якась знову масова історія по здоров'ю не дуже гарна. Причому така, що не тільки нас зачепить, а весь світ зачепить. Нехай таке також не збувається. Так, тепер дати. Небезпечні дати на квітень. 5, 10, 15, 16, 24, 26, 29. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Так, а про що квітень? Є там таке питання? Да, головні події квітня для нас. Про що квітень для нас? Квітень, що нам принесе з вами? Квітень, головні події для нас. Головні події квітня для нас. Двічі буде мир. Що значить мир? Це я не про те, що ми з вами будемо святкувати, це не та історія. Двічі будуть якісь домовленості, ударять по руках, і це саме буде в квітні. Що значить двічі? По двох зійдуться на двох пунктах. Якісь два етапи будуть цих перемовин. Тобто щось от двічі мир, окей. Але після того всі зрозуміють, що це не працює, і ця бумажка буде скасована, спалена, сожжена, виброшена, смята, пом'ята, підтертися тією бумажкою. Для українців загалом квітень місяць.
Бережемо дітей. Бережи, Господи, дітей, бережи, Господи, вагітних жінок, скупчення там, де багато дітей, багато жінок або вагітних жінок. Так, ще одне питання в мене. Що задумали ті падли на квітень місяць? Що задумали рашисти? Перетасувати людей, відволікти увагу, сказати: Боже, Боже, не можемо знайти, або він пішов, це я про конкретну людину зараз кажу, або він пішов із життя, або він десь пропав, хтось десь щось кіпіш, якийсь кіпіш, типа, і це все просто для того, щоб відволікти увагу, щоб точно дати зрозуміти світові, що типа вони готові до миру. Але це не так, це повна херабора. От така історія, щось якийсь кіпіш, кіпіш того, кого вони хочуть прибрати. 200 гривень донат, дякую, молодці. Це там у себе на болотах чи тут у нас? Це і те, і те. Це і так, і так. А як це може бути? Поживемо, побачимо. Дякую.